Продається літровий квадроцикл. До вашої уваги BRP 2020 року. Ну а так як я квадроцикли продаю мало, то передаю слово Ярославі. Розказуй.
Квадроцикл BRP, як вже Міша сказав, на 1000 кубів у повній нафаршированій комплектації, яка складається із кенгурятника, з лебідки, із додаткової LED-балки, з алюмінієвого захисту дніща, як бачимо, легкосплавні диски. Квадроцикл 2020 року. Власник квадроцикла, він як катався? Катався, що приїжджав десь із Чехії і катався на ньому, доглядав за квадроциклом дуже добре, тому квадроцикл, можете не сумніватись, він повністю обслужений. Також,
Тобто мова йде, переб'ю тебе, що клієнт був власник попередній при грошах, і він обслуговував техніку так, що вона йому завжди була, прийшов, завів і поїхав.
Так, також оснащений кофром. Кофр, як знаєте, не дешеве задоволення. Такий кофр коштує десь в районі $350. Також є фаркоп на 1,5 тони, що немало важливо. Можете потім побачити нарізку, як Міша катався на квадроциклі, він зацінив. Що по ціні, Міша?
Да, повірте, я зацінив точно. По ціні, до речі, по документам, якщо що, він на чеській реєстрації, техпаспорт до нього присутній, номера також. По ціні. Цей квадроцикл, отак як є в цьому стані, забрати 16 700, хто хоче, торг невеличкий, отак прямо, як кажуть, тут біля крила, тут біля ручки. Звертайтеся, кому цікаво, телефонуйте номер в описі, підписку на Профідан та Мотоплешу, чекаємо на вас.